Маршрутка, електричка або автівка. Останньою найзручніше по колись гарно відремонтованій трасі Київ-Одеса. Бачите, зараз траса практично вільна, але якщо ви будете їхати, наприклад, у п'ятницю ввечері, то ризикуєте потрапити у затор. В народі цей час жартома називають днем визволення Києва, коли містяни масово виїжджають із столиці на вихідні. Їхати нам 84 кілометри. Спочатку доїжджаємо до села Мазепинці, це батьківщина гетьмана Івана Мазепи. Там навіть пам'ятник є. Якщо цікавитесь, можете завернути. А потім декілька хвилин дороги і вже наше місто. Біла Церква – одне із найдавніших міст України. Цього вересня йому виповнюється 983 роки. Побудував Ярослав Мудрий і, кажуть, стародавнє місто було саме тут, на Замковій горі. Точно невідомо, але археологи припускають, церква, яка дала назву місту, могла стояти саме тут. І з початку 19 століття на святому місці стоїть костел Іоанна Хрестителя. У радянські часи тут була лекційна зала та складські приміщення, а зараз будинок органної музики. Сам інструмент у костел завезли у 1990 році. Цей орган в руках у Тетяни з моменту його встановлення.
Очень хороший.
Він для неї наче рідна дитина, але дитина ще з тим характером. Подивіться, скільки тут клавіатур, кнопок, що перемикають регістри, та педалей. І це, каже музикант, далеко не найскладніший інструмент.
У нас не самый сложный еще игральный стол. У нас три мануала, бывает до семи клавиатур.
Але точно унікальний.
Нет в мире ни одного одинакового органа. Каждый инструмент создается для отдельного помещения.
Тетяна порівнює орган із космічним кораблем. Ним також складно керувати, а його звучання неземне. Пальці швидко переходять із клавіатури на клавіатуру. А що виробляють ноги? Орган може замінити цілий оркестр за звучанням, але попри масштаби, це дуже крихкий та ніжний інструмент. Тому його устрій усередині практично ніхто й не бачив. Це заборонена зона.
Вовнутрь органа может ходить только органный мастер и его помощник.
Але для нас Тетяна таки зробила виняток. Заглянем?
Да.
Ох, как интересно. Я почти как помощник органиста, да?
Да. Но нельзя ни до чего дотрагиваться и ничего касаться, так как любое прикосновение к инструменту может расстроить его.
Ми ледве стоїмо вдвох на маленькому майданчику, і я боюсь навіть дихати та рухатись, аби не зачепити нічого.
Трубы — мягкие сплавы металлов, они гнутся в руках. Поэтому даже от того, что вот мы подносим руку, и она греется, она будет уже расстраиваться. Когда я нажимаю клавишу, клапан в трубе открывается. Вот такие вот тут И тогда это все звучит.
Приблизно раз на півроку Тетяна зі своїм чоловіком, органним майстром, піднімаються сюди на прибирання. Но это уборка на целый день или как это происходит?
Ой, это очень много. Это долго, очень аккуратно.
Усього таких поверхів чотири. І вся ця надскладна система працює тільки заради одного – звуку. А завтра ми разом прокинемось практично у досвіта, аби потрапити на тренування у місцеву школу фігурного катання та хокею. Виявляється, тут таки також є. І побачимо, чим виготовлення автомобільних шин схоже на кулінарну роботу Руслана Сенічкіна. Дивіться, це мій путівник – Біла Церква.